Чисто, охайно, а головне комфортніше. У Богородчанській центральній районній лікарні презентували три відреконструйовані палати для малюків. Капітальний ремонт в дитячому корпусі, каже головний лікар закладу, запланували ще торік. Утім, лише тепер завдяки підтримці благодійників вдалося частково його зреалізувати. За кошти меценатів одну двомісну та дві одномісні кімнати повністю оновили від стін до начиння.
За рахунок цих коштів ми придбали і холодильники, за рахунок цих коштів ми придбали нормальні, гарні шафи для того, щоб матері могли там свої речі зберігати. Ми придбали нормальні ліжка для матерів, нормальні ліжка для дітей. Ну, зробили всі умови освітлення, якщо навіть і вночі, щоб дитинка спала, а необхідно матері десь там щось є. Це ми зробили, в кожній палаті є два бра.
Довго пустувати відреконструйовані палати не будуть, адже на часі оновлення і решти відділення. Утім, цього разу працівники медзакладу сподіваються вже на допомогу чиновників. У профільному департаменті таку ініціативу підтримують та навіть обіцяють всіляко тому сприяти, адже 2014-й на Прикарпатті вже умовно охрестили роком дитини. Однак цілком сподіватися на фінансування з казни не варто, адже потреб у галузі медицини в рази більше, аніж грошей, які на неї виділяють.
Якби ми тільки зараз дбали на сьогоднішній день про обладнання, нам би було набагато легше. Але ми ж на сьогоднішній день мусимо зробити і зовнішній ремонт наших закладів, і подвір'я, і плитку поставити, і підвали відремонтувати, і опалення поміняти, і вікна поміняти, і, звичайно, і обладнання закупити. Тому цих коштів буде завжди мало. На сьогоднішній день на такі потреби виділено біля 3 мільйонів гривень.
Загалом дитяче відділення Богородчанської центральної районної лікарні розраховане на 40 ліжок, тож у планах керівництва продовження ремонту. Як тільки завершать на поверсі для малюків, візьмуться й за інші, аби не на словах, а на ділі покращити перебування тут маленьких пацієнтів. До слова, у 2003-му цей заклад став першим в області, який отримав почесне звання «Лікарня доброзичлива до дитини».